Вермеєр був майстром захоплення краси та грації повсякденного життя у своїх картинах. Він перетворив просту дію наливання молока на твір мистецтва, піднімаючи звичайне на рівень надзвичайного. Як і Вермеер, ми віримо, що майстерність полягає у пошуку натхнення в повсякденному. Чи робите ви свої перші кроки до півмарафону чи марафону, або намагаєтеся побити свій особистий рекорд? Дорога до майстерності вимощена важкою працею та відданістю. Повільно перетворюючи кожен крок на шедевр, ви піднімаєте себе на нові висоти, відкриваючи надзвичайне, що вже було всередині. Нехай дух Вермеєра направляє вас, коли ви переслідуєте свої мрії. Виходьте за межі звичайного. Mizuno.